І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer UA на об'єкт 430У, карта Круча. Ну що, до бою. Так, це в нас що? Це в нас штурмова стежка. Колись я на ній награвся. Чому я її колись прокачав? Ну, так, скажімо, раніше я не дуже на різній техніці грав. Так, я от браніщенське браніще полюбляю. А це дійсно от браніщенське, це штурмова стежка. Чого її прокачували? Тому що в укріпрайонах, ви знаєте, що я командир клану, і в укріпрайонах ми дуже багато грали. І треба було десь, от, наприклад, навіть на цій карті, так, десь увірватися та влаштувати зарубіжжя. А це саме та СТшка, так, штурманути. Але, ну, переважали тоді об'єкт 907, він, звичайно ж, переважав. Хоча, <laughs> так, якщо маєш майстерність, можна і 907 перехлопушити. Потім, я пам'ятаю, ну, я на ній погрався, не сказав би я, що багато я перемог отримав на цьому танку, так? Але, ну, от як ти на ньому граєш, ти себе якось от впевнено почуваєш. От бачимо, що наш герой поїхав зразу ж, а наш герой, до речі, блогер-стрімер, ну, я неодноразово вже його рекомендував також. Це мій друг, це хороший хлопець. Давайте так, подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо, так? Взагалі всі свої думки пишіть, про все, що ви думаєте, пишіть. Ой, тут підгорів. <laughs> Ох, і підгорів зразу ж. З японським самураєм. Ну, японський самурай, він більше від рельєфу грає, бачите, і в нього є перевага. У нас же ж КВН це проблема. Отже, подивимося, напишемо, натиснемо вподобайку, потім перейдемо в описі під відео на чудовий YouTube канал Максимум UA. Буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій, і поліпшиться настрій, я думаю, у Максима, і він також вам буде дарувати цей свій чудовий та поліпшений <laughs> настрій. Так, порекомендував, порекомендував. Давайте далі про танк. Що я розповідав, що ти коли на ньому граєш, ти себе впевнено і навіть десь самовпевнено відчуваєш, правда? <laughs> Але я пам'ятаю, перестав на ньому грати, чому його понерфили. От зараз, напевне, а знову ж всі танки апгрейдили, так? То, можливо, вже й краще. Бо його понерфили, у нього зведення стало, по-моєму. От навіть не перезарядка, перезарядка також довга, але в нього зведення дуже-дуже довге стало. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я не помиляюсь. Багато є гравців, які дуже багато боїв зіграли, які експертні експерти, так, із підписників поважних, то ви мене поправте в коментарях. Щось йому таке зробили, що мені на ньому дуже некомфортно стало грати.
А вже якщо в укріпрайонах проти 907-го, то ж ви розумієте, що 907-го точно не нерфили, тому <laughs> ти вже не будеш конкурентом. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 2754 настріляно, один ворог прихлопушений. Заїхали ми, прорвалися все ж таки ми через воду, були дуельні дуелі, в яких дуже багато ХП втратив. Ну, звичайно, проти самурая, який б'ється від башти, який б'ється від рельєфів, чудовими КВНами, це важко. Якби взводом, ну ми взводом граємо, у нас взводний на БЗ-75 грає, мобі в нього нік, так, ігровий. То я вам завжди рекомендую, беріть однотипну техніку. Ну, я розумію, там вам треба якісь повиконувати завдання, можливо, ви берете різну техніку. Але зараз один грає на одному фланзі, інший по центру просто стоїть. Отже, ніякої корисної дії з цього немає. А якщо ви грали двоє або троє на 430У, то я думаю, що продавили без проблем і того самурая просто винесли в хламіще, мені <laughs> здається, правда? Ну, це які поради від гравця UA. Це щоб пограти з чудовим настроєм. Я розумію, що кожен грає цю чудову та цікаву гру. Ну, хтось для того, щоб чудовий настрій був, хтось з поліпшеним настроєм, хтось з поганим, навпаки, грає настроєм. Ну, кожен для себе щось, так, в цій чудовій та цікавій грі. Для чогось свого грає, так скажемо. Так. Головне, щоб коли ви граєте з нечудовим, не поліпшеним настроєм, щоб ви його не погіршували іншим. Оце саме головне. <laughs> До речі, коли я граю, так, ви ж знаєте, я скеліщенське скеліще, <laughs> так, нема такого скеліща ні в кого. То я тільки маю право надавати титули. Супер скеліще, неймовірне скеліще і фантастичне скеліще. А один з підписників чи з глядачів написав, що ну, ось ти так граєш з чудовим настроєм, ти цим самим погіршуєш настрій своїм сокоманд. А чим я погіршую настрій? Я граю на перемогу, так, в мене може десь щось не виходить, там тягнути, я не можу 1 проти 5, наприклад, витягнути бій, так? Ну, не виходило ще поки що. <laughs> Але ж, ну, хіба ж я щось роблю? У нас перемоги, хіба ж я щось роблю, щоб наша команда програла? Я ж не повинен слухатися того, кого вихлопушили на перших хвилинах, так? <laughs> А він потім пише мені, от ти поїдь туди, ти поїдь сюди, а потім я не поїхав, він потім пише, що це ми програли за того, що ти не поїхав туди, куди я тобі сказав. <laughs> Так, знову ж чудові та цікаві історії, які я полюбляю розповідати. Я знаю, що мої чудові і цікаві історії вам подобаються. Якби не подобалися, ви б про це, звичайно, б написали, так?
Нема просування нашого героя, ну, неможливо було проїхати, бо там на імбоповерсі стоїть ПТХ, скоріше всього, так? По центру зібралися під рукавами, ну там повихлопушували наших братішів. І тут незрозуміло, що... А, він шкірився. Він шкірився, він намагався залізти ТСТЛТ нашого прихлопушити. А позаду ж стоїть БЗ, наш практичний братіш, так? Сумзводний, і він також не дає, і ДБВ прикриває, якщо що. Ну що, 9-11 рахунок. Тепер треба буде що? Напевне, почекати, подумати. Тепер треба буде що? Почекати, що будуть робити суперники. У них перевага, вони по-любому зараз будуть випучувати очі і будуть намагатися продавити. Маус навіть не помітив, так, звідки <laughs> постріл був. Ну, звичайно ж, його ТСТЛТ пересвічує. А чомусь ТСТЛТ не стріляє по ньому, до речі. Наш братіш взагалі от просто простояв весь бій. <laughs> Оце чудовий геймплей, правда? Оце чудовий настрій у нього. Це ж про те, що я рекомендую, що намагайтеся грати однотипною технікою та десь продавлювати, прочавлювати. Або навіть якщо ви всі на ПТХах, на СТРВ, наприклад, так, ви стали всі троє на імбо позішн, то також весело, правда? <laughs> Зразу залп з усіх стволів. Що знітились суперники, я не розумію. Перевага величезна, і по ХП у них велика перевага. У нашого героя взагалі немає ХП. ТСТЛТ з'їжджає з гірки, буде намагатися тепер підсвітити. Та, в принципі, ми могли нашим 430 підсвітити. Тут також огляд непоганий. Поїхав на базу цей момент. <laughs> Батя. Вони не розуміють, що далі робити. Так, от наче вони там вихлопушили своїх суперників, але далі не знають, що робити. Ще треба не забуватися і звернути увагу, що десь ще ПТХ. А, у них СТРВ. СТРВ може під центр під'їхати. Маус приїхав, відхлопушився, поїхав назад. На всіх, так скажемо, образився. А ДБВ, напевне, тоді був підсвічений, бо по ньому стрільба. Ось вона, СТРВ приїхала. Буде дуель на дуель, це небезпечний суперник. Якщо він зараз стане в облоговий режим, то він зараз, ну, його вихлопушити. Ну, в принципі, ну так, з такої позиції вихлопушити буде важко, тому що все ж таки від рельєфу буде грати. А він взагалі на гірку попер. От воно що. Так, і 430У, він підсвічується і зразу ж відступає назад. Не може проїхати по Д-лінії. Ну, це небезпечний маневр. Зараз Мауса треба вихлопушити, поки він... А він знову не знає, де знаходиться 430У. <laughs> Поїхали на гірку, а що робити? Треба тепер. Треба, напевне, нам допомога ТСТЛТ, що поїхав на гірку. І разом з ТСТЛТ його вихлопушити, бо ХП ж немає взагалі. Так, танканув, штурмова, штурмова, але ж бачите, всі, в принципі, пробивали, хто хотів. А, чудово, там ТСТЛТ, дивіться. Поїхав, вихлопушив. Ну і залишається Маус. Маус там, напевне, також шотний, тому що він взагалі не рухається. Та й що він може зробити? СТРВ поїхав, СТРВ його не прикриє. СТРВ думає, буду зараз такий король гори, так? <laughs> Були такі бої, до речі, на ЄБРі, по-моєму, дуже-дуже давно вже. На ЄБРі ще й називався той бій Король гори, так? Він заїхав на гірку і з гірки поперехлопушував майже всю команду суперників. Це я пам'ятаю. А, так нашого базіка там ХП взагалі немає. Я чомусь навіть і не звернув на це увагу. <laughs> Стояв весь бій за імбокамінцем. Це ще добре, що артилерії немає. Щось не звертає, а все звернув. Ну і як тебе тепер перестріляти? Чудово, він помилився, йому не треба було виїжджати ось так. ТСТЛТ приїхав. Щось бачив, що наш Макс сварився на ТСТЛТ, але ТСТЛТ, в принципі, чудово зіграв. Ах, і зараз на себе буде брати шкоду. А той завис взагалі, той на гуслі стояв. <laughs> Оце було чудово. Так, а в Маусах, до речі, я думав, там небагато ХП, багато ХП. Та й ОДВВ зараз по КД перехлопушив. 4600 настріляно, один раз танканув. На 360, 5 ворогів знищено. Давайте, воїна. Ну, до речі, 11 рівень, ну, я так розумію, що також непоганий танк. Там нагрівання йде снаряда. Чудова така цікава, специфічна механіка, так скажемо. Вона десь, мені здається, тут і знадобилася. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.